Якщо хриплять кури, е, я пропаював курей антибіотиком, триміказином, потім вітамінами. І я вам хочу сказати, мене тільки всіх пропоїв, все одно заслабла була курка. Тому, ну, ви розумієте, що антибіотик не завжди тут допомагає. Краще для профілактики їм давати е, чеснок, цибулю. Цибуля краще за все. Е, Треба цибулю їм різати, терти. Е, Якщо прох- захворіла курка, мені добре допомагало. Я е, із цибулі сок дусив і в шприц, і е, там по по одному-два кубіка е, в курку заливав, чорний перець. Знаєте, допомогло. Вихоріло, бо хрипіла вже, знаєте, і насморк, і чхала цього. Нічого хорошого з цього не було. І був виліков. Ну, це дуже так, е, як то кажуть, нудно це заняття цього е, лікувати. Бо хочеться так, щось насипати і все. І щоб курка собі ви- поїла і була здорова. А на жаль, так м, не буває. Це от, е, щоб вилікувати, треба за ними.